Вам повідомив причину зупинки.
А я вас вимагаю, згідно того, що ви мене зупинили, мене хочете притягнути до адміністративної відповідальності, я хочу побачити своє порушення. Ви мені своє порушення хочете показати, моє, якоби моє порушення, хочете показати і тим же самим порушувати наказ 1026, тим, яким ви теж користуєтеся.
Угу.
Це є записано на відео, що ви сказали, що ви ним користуєтесь. Але попри все, ви його хочете зараз порушити.
Дивіться, ми вас повідомили з відео?
Ви хочете мене взяти в заручники? Ні.
Ми вам показали відео?
Я хочу, я хочу, я хочу. Ви мені нічого не показували, на відео ведеться. Що писати?
Є документ?
За побутовську.
Документи є?
Ну він не дасть виписати.
А причина перевірки моїх документів, скажіть, будь ласка.
Ви водій, керуєте транспортним засобом.
І що?
Порушили вимоги дорожнього знаку.
Покажіть моє порушення.
Вам надали відео.
Де?
Я вам показав відео.
На власному телефоні? Наказ 1026, яким ви самі сказали, що ви керуєтеся.
Правильно.
Ну так ви його порушуєте.
Так відео я витягнув з реєстратора службового.
Так я не знаю, де ви там були.
Службового автотранспорту, службового реєстратора я витягнув відео, та вам показую.
Та я не знаю. Я знаю, що пише, чітко закон пише.
А я знаю, що я вам показав.
А я знаю, що чітко закон пише. Я вас вимагаю, щоб ви діяли згідно чинного законодавства, хлопці. Діємо. Відкриваємо зараз розгляд справи, діємо згідно 35 32 і тоді питань немає. Але я хочу теж, щоб ви мої права не порушували. Якщо передбачено, я з вас вимагаю. Якщо ви не можете це мені...
Так я вас ознайомлюю з відеофіксацією.
А я вам говорю, ви порушуєте зараз наказ 1026, яким самим ви користуєтеся.
Що я порушив? Ні, не нічого я не порушив.
Так прочитайте 1026.
Абсолютно.
Я вам ще раз зачитати?
10, ну, технічні засоби, які стоять на балансі, правильно чи ні?
Дивіться. Фіксація подій, фактів, порушення та інших під час несення служби здійснюється.
Угу. Так я не з телефона знімав, я з реєстратора воно витягнув відео.
Дивіться, я не знаю, здійснюється за допомогою службових відеореєстраторів та іншої штатної техніки.
Угу.
Також у документі зазначено,
Правильно. Так 70 мать стоїть на штат, у нас на балансі, на батальйоні.
<clears throat> що всі техзасоби фіксації мають бути зареєстровані, перевірені та закріплені за конкретним поліцейським.
Правильно.
Покажіть.
Дивіться, ви можете воно навіть підійти. Там висить серійний номер на відеореєстраторі.
До поліцейського я не піду, до автомобіля.
Будь ласка, ваше право. Дивіться, в законі прописано, можете навіть знайти, почитати 40 статті закону про національну поліцію.
Ми тільки що читали з вашим колегою.
Дивіться, передбачено, що відображати будь-які фактичні фото, відео, докази можна з будь-якого пристрою.
Ні, дивіться, читаю.
Відображати. Слухайте, зйомка повинна вестись на штатний відеореєстратор, планшет.
А я ж не знаю. Ви мене ознайомлюєте?
Відображати будь-які фактичні докази, так само і ви, як знімаєте на свій особистий телефон, ви можете надавати ці докази.
Дивіться.
Він же ж у вас ніде на балансі не стоїть.
Но ці ж докази якось враховуються.
А ви. А ні, ви путаєте.
Ну це вам та сама ситуація просто.
Ви посадова особа, яка має право застосовувати превентивні дії до громадян України.
Будь ласка, відеореєстратор.
А я цього не можу. Я тільки можу скористатися послугами вашими, як поліцейськими, або суда.
Реєстратор.
Це перше. Друге, я вам читаю.
Короче, ладно, давай, поки ми.
Закон України про національну поліцію, статті 40. Поліцейський під час виконання службових... Ви чуєте, чи я вам 40 статтю читаю? Поліцейський під час виконання службових обов'язків може застосувати технічні засоби лише ті, що передбачені на балансі органу, тобто службові, і передбачені нормативно-правовими актами. Використання особистих пристроїв, смартфонів, планшетів для доказів порушень може бути визнане неналежним. Тобто ви зараз хочете порушити це все.
Ви чуєте? Може бути визнане неналежним.
Да.
Ніде ж не вказано, що мені заборонено вам надати докази.
Не вказано.
Докази я зазняв не на свій телефон, докази я зняв на відеореєстратор, який настановлений в автомобілі, який є сертифікованим.
Я не знаю, чи у вас там він сертифікований, чи не сертифікований, чи чого ви знімали. Може, сиділи з телефона там знімали, я не знаю.
Ну, це мій, да, з телефону.
Тому я вас прошу показати моє порушення. І я тоді вам дам документи.
Ми вам показали порушення ваше.
Я вам дам документи.
Ми вам показали ваше порушення.
Та мені ніхто не показував.
Ми вам надали відеофіксацію.
У мене відео ведеться, мені ніхто не показував.
Мій колега вам надав відео.
Та не показував він мені, говорю.
Віталій, покажи йому ще раз відео з телефону. Хоче людина ще раз подивитися.
Ні, з телефона то заборонено вам використовувати особисті.
Ну, бачите, ви ж не хочете дивитися з телефону. Нам не заборонено.
Так все написано. Читайте закони.
Я закони читаю, можете не переживати.
Як з такими довбойобами говорити?